Дорогі шанувальники футболу, вітаю всіх з Донбас-Арени. Перший матч першого раунду плей-офф Ліги Європи. Донецький «Шахтар» приймає вдома Марсельський «Олімпік». Ну, в реальному світі цей матч буде, здається, відбуватися в Німеччині. Можливо, склади будуть дещо відрізнятися. Ну, я вам пропоную свій варіант цього протистояння. Отже, всім приємного перегляду. Погнали! Французи активно розпочинають цей матч. І це не є несподіванкою. Гірники жодного разу ще не торкнулися м'яча, ну, хоча ще не дуже багато зіграно, ну, багато чи мало, але шість хвилин. шість хвилин гірники без м'ячу. Французи в карному майданчику намагаються відібрати. Граю, друзі, я за «Шахтар». Можна було ні за кого не грати, просто подивитися разом з вами, постежити за цим матчем. Але я, чесно кажучи, в таких випадках не дуже довіряю. Удар по воротах! Жодного разу так не торкнувшись м'ячу, гірники пропускають перший гол. Не цікаво може бути, якщо штучний інтелект буде керувати двома командами, тому я граю, звісно, що за український клуб. Наш, наш шанс зараз, наша атака. Петряк пробиває в руки голкіперу. До речі, залишайте, друзі, ваші коментарі. Як, на вашу думку, з яким рахунком, який результат буде в, всією, в цьому матчі. Звісно, що за тиждень ми з вами зіграємо ще матч відповідь обов'язково. Марсель з м'ячем. Удар по воротах. Різник забирає м'яч до рук без проблем. двадцять шоста хвилина розпочалася. Шахтар поступається вдома на Донбас-арені Марселю. Непогана передача. Данило Сікан виходить на побачення з голкіпером. Удар по воротах. Данило не хибить. І рахунок зрівняно на двадцять восьмій хвилині. Данило Сікан один один. Юхим Конопля в центр. Знову Сікан з м'ячем. Ну нема забігання. Я чекав на лівому фланзі. Не дочекався. Удар здалеку. Дуже непогано. Ну трохи не вистачило б. Трохи вище. Накидання з кутового. Петряк з м'ячем. Знову Петряк, скидка головою. Олександр Зубков опинився на лівому фланзі. Передача в центр проходить. Петряк назад повертає на Олександра Зубкова. Той Тарас Степаненко ось зараз... Гірники непогано володіють м'ячем. Ударна позиція Криськів пробиває, дуже близько було. Голкіпер там не зреагував. Таке враження, що все контролював. Можливо, він ні. Скоріше за все, він розумів, що там вже не було сенсу стрибати, мабуть, що. Ну, в лічені сантиметри зараз врятували французів від другого пропущеного м'яча. Останні секунди першого тайму. Шахтар Олімпік. Марсель один один. Перший матч першого раунду плей-офф Ліги Європи. Буде цікаво, друзі, подивитися на ваші коментарі, які ваші думки, хто проходить до наступної стадії. А тут ще й штрафний. Реф вгледіла, жіночка, здається, судить цю зустріч, удар.
М'яч влучив в стінку, тут ми вибиваємо. Ну і, власне, все. Перший тайм команда відіграли. ку ар-код на мій телеграм-канал, ну або знаходьте посилання в описі під відео. В принципі, в принципі, цікаво. Данило Сікан, один удар, один забитий, забитий м'яч. На мою думку, взагалі це протистояння, ця пара дуже цікава. В реальному житті ось сьогодні ввечері має бути дуже непогано. Віримо в гірників, друзі, підтримайте е, лайкосом цей відос, буду вам вдячний. Забувайте, не забувайте підписуватися на канал. Вболіваємо за своїх. Судаков з м'ячем, Георгій Судаков розвернувся, ну знову так якось інертно. Пропонують свою допомогу, в підсумку ми втрати, але не припиняємо пресинг. Тут помиляється захисник. І це кутовий для нашої команди. п'ятдесят перша хвилина. Шахтар, Марсель один один. Завантажимо м'яч до воротарського майданчику. Французи відбились. Відповідь Марселю. Намагаюсь зустріти. Е, виходить це ми з м'ячем. Олександр Зубков. Трохи не так вийшов фінт, але все нормально обійшлося. Юхим Конопля. Юхим Конопля, ну і ніхто ось лише зараз забігання, можна, ні, вже все. Пізно віддавати по флангу, можна навішувати, ну і тут нема варіантів. Ну, таке щось. Півгодини грати. Знову наше перехоплення. Зубков допомагає в захисті. Юхим Конопля. Зубков одразу побіг на свою позицію. Передача вперед дуже довго. Це офсайд. Це положення поза грою. Мабуть, що Ласіну Траоре слід випускати. В нього рейтинг то повище, звісно ж. Якщо він є в команді, то, звісно, що нехай грає. Зубкова я залишу, от Мар'ян Швед, спробуємо його на лівому фланзі. Замість Судакова можна, до речі, Бондаренка випустити. Ось так. Ну і, і, і що в нас? Ну, давайте освіжати і центр захисту. Матвієнко, здається, трохи більше втомився. Ну, але ж то Матвієнко, я гадаю, що він більш якісніший центральний захисник. Небезпечно зараз. З лівого боку намагаються підійти до наших воріт французи. Юхим Конопля непогано зіграв, але ж це кутовий, треба встояти. Притисли французи. Так, тут же Олександр Зубков допомагає захищатися. Є підтримка французи на Донбас-арені. Вболівальники приїхали підтримати свою команду. Знову гірники дуже довго без м'яча, ну хоча б відбиваємося. Ви знаєте, як в еф сі двадцять чотири може бути дуже небезпечно. Удар по воротах, рикошет, ще один кутовий удар, знову тут же сейв. Тут же сейв нашого голкіпера.
Така ж подача. Криськів, здається, там перший зіграв головою. Тут скидка в центр, може бути удар. Намагаюся блокувати. Ну, все ж таки відібрало, вдається нам. Криськів з м'ячем, можна на фланг спробувати віддати передачу. Мар'ян Швед ж, свіженький, перекидує поперечина. Ну, це момент. Це був шанс. Тут треба було, звісно, можливо, простіше, але вже дуже близько. Вийшов голкіпер, не було вже можливості там пробивати чи в кут, чи обігрувати. Аби це був пі ес двадцять один, то я би пішов, мабуть, що в обіграш. Ну, а в FIFA, в еф сі, е, ну, мені, власне, це важче робити. Криськів, передача, Зубков. Пропускає собі Ласіна Траоре, не встигає, але тут кутовий. Останні десять хвилин зустрічі. Криськів з м'ячем. Ну, вже відчувається втома футболістів. Ракицький вперед. Тарас Степаненко досвідчений. Втримав м'яч для нашої команди. Передача в центр не проходить. Французи відібрали м'яч. п'ять хвилин. Рівно п'ять хвилин залишається зіграти в цьому матчі. Друзі, нагадую, це наше бачення, наш мій варіант, як зіграють ці команди цієї пари в першому матчі першої, першої стадії плей-офф. Бондаренко не дозволили пробити ще один кутовий. Насичений моментами цей матч у нас видався. Як воно буде сьогодні, дізнаєтесь, ну, плюс-мінус за пару годин. Точніше, розпочнеться десь там дев'ятнадцята сорок п'ять, здається, чи о двадцятій. А дізнаємося, який буде рахунок, результат десь так ближче до десятої вечора. Ще в нас є момент. Бондаренко, Зубков, в нього вже швидкості немає. Ви бачили, як він дуже повільно підключався, аби ввімкнув свою швидкість, якої вже нема, звісно що, після дев'яноста хвилин гри. Ну, тим не менше, непогано, непогано. Які ваші ставки, друзі? Залишайте коментар, як зіграють ці команди. Ну, а на все. Вболівайте за своїх. Всім пока.